Псевдоспец армії 77-ї окремої аеромобільної Дніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Віннічини в десантно штурмовому підрозділі з першого дня його створення з вересня 2022-го. Водій бронемашини до того мав досвід строкової служби в далекому 1996 році. Проходив вишколи як в Україні, так і за кордоном. Брав участь у боях із ворогом на Солидарському, Бахмутському, Куп'янському та Харківському напрямках. Адаптація до нового армійського життя для спеца не була складною. До Лав ЗСУ він долучився восени 2022-го добровольцем. І так склалась доля, що він потрапив саме до 77-го десанту штурмової бригади. Я з першого, дня, не, з першого дня. З першого дня створення бригади. Це було 22 року і вересень місяць. З першого. Дня. А я доброволець. Я не мобілізований, я доброволець, я прийшов військові. Ну, трошки покращилися знання вже під час БП. Згадав минуле, щось нове отримав, да, потім воно все було в пригоді. Скажімо, я водій бронемашини, машини, за час війни я втратив дві своїх машини, теж мав поранення, контузії. Знову ж таки, натовська техніка якої не було в 96-му році, по факту тоді служби. Нове, нове, досконале, з ним треба було ознайомитися чітко, щоб потім так чітко і використовувати в правильному руслі. Щось згадали, але багато нової інформації. Ну, ж таки, нова техніка, нове озброєння, 96-й рік і 22 рік. Тож приєдстання. І ще в 96-му році я її проходив, то воно мені було не нове, нічого не помінялося, Ну, ми ж йшли, щоб воювати, захищати. Все нове, все нове, воно все стає в пригоді, в нагоді. Да, були результати, ми знову ж таки покращили свої знання, щось відпрацювали, відшліфували, потім мали результати. Знову ж таки от турнікети. У му році не було, були жути набагато тяжче, з ними було працювати, тут якось, якось вони вже ці речі вдосконалені. І ми бачимо на, ну, наглядно, що вони дійсно придумані і що вони ну, спасають життя людини. Після вишкалів на полігоні в Україні та за кордоном спец за наказом командування вирушив на схід країни. Брав участь в боях на Солидарському, Бахмутському напрямках. Опісля також бачив, яке обличчя має війна на Харківському та Куп'янському напрямках. Я розпочинав е е Донбаський напрямок. Я можу конкретизувати з під Солідар. Солідар, Червона Гора, Параслуївка, Міньківка. Я це все пройшов. На даний момент я більше двох половиною років в бойових діях. Харківський, купянський напрямок. По Донбасському напрямку. Ми більше воювали з людським фактом. Вагнерівці була, була техніка, було желізо, а куп'янський напрямок, тут вже якась війна технологій, роботів, впівішок, дистанційне мінування. Там такого не було. Ну і мінометки, і стволки, ніхто не відміняв, працює. Воно працює, у них е, опрацьовані сектора посадки, до чогось вони прибиваються, пристрілюються, потім результат. І кадрові були, і прості були, тому що я возив полонених, возив полонених. Да, ну, Скажімо, з тих полонених, з ким, кого я возив, я спілкувався. Всі найманці, всі загроші. Виходить, що так. свого роду заробітки на війських життях. Те, що він універсальний, це факт, воно так і повинно бути. Але я хочу зробити акцент, наголос. Це елітні війська. Десантники повинні і за кермом їхати, і вести бій. І знову ж таки медицина, це все в комплексі. Десантник з великий був воїн.